Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Доброго та мирного вам раночку! Друзі, сьогодні будемо готувати сніданок. Дуже смачний і корисний. Нам знадобиться два шматочки хліба, арахісова паста та банан. Спочатку на сухій сковорідці підсмажую хлібчик. Часом, поки у мене підсушується хліб на сковорідці, я поріжу банан кружечками. Це готово для смачного сніданку. Грінки я вже підсушила, тепер можу їх намащувати арахісовою пастою. Викладаю шматочки банана і накриваю іншим шматочком хліба. Смачний, швидкий та корисний сніданок готовий. Готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається!